Квітуче життя на долоні. Ось ці квіточки я зібрала до напою «Квітуче життя в мені». І по 4 квіточки я буду просто частуватися. Оце яблунька, оце грушка, оце фіалочка і вишня. Як тобі квітуче життя на долоні? І ось цих квіточок достатньо мені додати до 2 літрів води. І будуть ще листочки, які я буду брати чорної смородини, і гілочка будри. Ось вона росте, <laughs> я її ще додам. Який має бути квас? Кисло-солодкий, з бульбашками, живий і дуже смачний. І в кожного з нас свій квас, з якою енергією, станом робиш ти його. Те і передається воді. Приймай.